З дитинства любиш спорт та не шукаєш розваг у телевізорі чи інтернеті, а при першій же змозі біжиш на баскетбольний майданчик. Все це про Олександра Зубковського, голову Федерації баскетболу краю та водночас тренера Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Розвиток же цього виду спорту у краї перш за все пов'язують із ентузіазмом молоді та тренерів.
Я з 6 років ходив на футбол до 10 років. Потім щось у мене там, мене сокласник потягнув на баскетбол. Я прийшов на баскетбол і нічого ще не зробив навіть на тренуванні. Мій перший тренер була Людмила Йосифівна Саприкіна. Вона мені сказала, я просто віддав якусь там передачку, вона сказала: "Саша, ти умничка, молодець, я куплю тобі конфетку". Я думаю, блін, нічого не зробив, а вже молодець.
Успішну кар'єру спортсмена Олександр пов'язує зі створенням та розвитком баскетбольного клубу «Ужгород». Талановитого хлопця запрошували й інші клуби, але не склалося. Тепер увесь свій запал чоловік направляє на створення потужної баскетбольної школи у краї.
Я грав тільки, ну, от за баскетбольний клуб «Ужгород». Були різні варіанти, але якось вони так пролетіли, десь я не, опять же, не було вже тренера, який мене би підштовхнув, десь сказав, направив то, що навіть їздив там на перегляди, мене брали, а я сам собі щось придумав, щоб десь, що вдома краще. Ну і поки от ми зробили вдома, і вже якби вдома стараємося розвивати і допомагаємо молодим хлопцям, щоб виправити помилки такі, як робили ми.
Більше 10 років Олександр Зубковський працює у Закарпатській ДЮСШ. Виховувати юних баскетболістів – справа надвідповідальна, адже важливо підготувати не просто талановитого спортсмена, але й достойну людину. Натхнення чоловік шукає саме у своїх талановитих вихованцях, які прагнуть покоряти нові вершини.
В першу чергу, звісно, би хотілося б, щоб вони були хорошими людьми. Ну, і над цим ми в першу чергу працюємо. То, що можна бути дуже гарним спортсменом, якщо в тебе внутрі щось не те, то, звісно, ну, осадок і на тренера теж дається, то, що ти його виховав і, мабуть, щось зробив не так, і якось не так виховав. Є таке, да, коли ти себе сам заставляєш, коли ти не відтримуєш від цього задоволення, то, ну, досить важко, досить важко. І навіть там взяти до уваги зарплатню, яку ти отримуєш за цю роботу. Коли нема дітей на тренувці, а от нема цього, от, як це сказати, вдохновення, да? І зовсім навпаки, коли ти приходиш, в тебе вся команда на тренувці, всі готові працювати, ти від цього отримуєш такий заряд енергії.
Тренуються діти у третьому залі юності, а також на відкритому майданчику спорткомплексу. Як і ряд інших видів спорту, баскетбол часто розвивається не завдяки, а всупереч. Зокрема, під впливом багатьох несприятливих факторів, в тому числі й фінансового. Однак закарпатські баскетболісти не збираються зупинятися.
Якщо літом у нас проблем нема, З майданчиками, зі всім, то зимою, ну, на період, коли починається сезон чемпіонату України, це, звісно, у нас, ну, можна сказати, жахливі умови, тому що ми з року в рік чекаємо, що в залі номер 3 зроблять ремонт, ну, поки що там якось не доходять руки до цього. Чекаємо дуже на спортивний зал, ну, в Буревіснику, який, в принципі, зробили ще 2 роки тому, але до сих пір ще не поставили конструкції баскетбольні. Хоч ми вже як федерація надали їм табло наше, там висить в залі баскетбольне, все там підготовлено, майданчик намальований. Тільки залишилось питання от закупити ці баскетбольні конструкції. Хотіли, щоб БК «Ужгород» вже з нового сезону вже грав, ну, в цьому залі. Там вже можна і трансляції якісь організувати, ну і глядачам, хоч є, ну, десь на балконі, да, там вже більш зручно. Ну і зал тепліший, красивіший.
Зараз Олександр Зубковський є граючим тренером БК «Ужгород» та разом із Василем Товтоном виховує різні вікові групи дитячої баскетбольної команди. Із всеукраїнської та міжнародної арени часто привозять вагомі звитяги. Мріє ж чоловік саме дитячу команду привести до чемпіонського титулу.
Спортивні цілі, чесно, в мене в першу чергу це стати чемпіонами от, Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Тобто іменно ми працюємо з дітьми, щоб стати чемпіонами по дітям. Тоді буде зразу видно результат. Тому що по дорослим можна когось добрати, можна взяти, появляться гроші, зібрати команду. І, ну, це, в принципі, в більшу чергу від фінансів. Ну і далі, звісно, хотілося б, щоб ця команда перейшла вже в дорослу і показувала там ці результати. Це от дійсно, ну, от мрія.
Із 2009 року баскетбольний клуб «Ужгород» змагається за чемпіонство у першій лізі України. Минулого року закарпатські баскетболісти зупинилися на стадії півфіналу, так само, як і три юнацькі команди у всеукраїнській дитячо-юнацькій спортивній лізі. Зараз Олександр Зубковський та Федерація баскетболу Закарпаття працюють над покращенням рівня чемпіонату області та шукають нові зірки, аби запалити їх на баскетбольному небі України.